Буквально годину назад стало відомо пари однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів двадцять два двадцять три, і я би хотів дати свій е, швидкий прогноз на дані поєдинки. Варто відзначити, що дані матчі будуть проходити уже у лютому, уже у лютому наступного року, тому все ще дуже може сильно помінятись, тим паче, що скоро буде чемпіонат світу, але все ж таки. Е, розглянемо всі ці пари і плюс-мінус. Е, і перша пара Лейпциг-Манчестер Сіті, де є явний фаворит. Букмекери дають е, котировки, що проходить наступний етап для Сіті буде досить легким. Думаю, що, в принципі, нас чекає досить цікавий результативний футбол. Думаю, що тут є феєрія забитих м'ячів і, думаю, Лейпциг зуміє поборотися проти Сіті, але все ж таки, думаю, що саме Манчестер Сіті ми побачимо в одній четвертій Ліги Чемпіонів. Наступна пара – це Брюгге Бенфіка, теж хороший цікавий поєдинок для українських вболівальників. Додатковий інтерес, оскільки форвард збірної України грає зараз за Брюгге, але перейшов він з Бенфіки в Брюгге, а саме Яремчук, і думаю, що це буде додатковий інтерес до цього поєдинку з точки зору українських вболівальників. Але якщо розглядати дану пару, думаю, що для Бенфіки, в принципі, досить хороший жереб, і вони мають спокійно проходити в одну четверту фіналу. Ліверпуль Реал Мадрид, думаю, що найнепередбачуваніша пара. На даний момент мадридський Реал виглядає фаворитом, але, скоріш за все, думаю, Ліверпуль зуміє нав'язати боротьбу. Тим паче, що, скоріш за все, в чемпіонаті шансів на перемогу у Ліверпуля майже немає. Ставка буде на Лігу чемпіонів. І думаю, що, в принципі, шанси в цій парі приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. А все ж таки вірю в те, що саме Ліверпуль зуміє пройти в одну четверту. Мілан Тоттенхем досить цікава пара, плюс-мінус рівна, але все ж таки, як на мене, перевага в даній парі є у Мілана. Тоттенхем грав в групі А, група життя, досить легко пройшов, але до останнього туру було незрозуміло, вийде в Лігу чемпіонів Тоттенхем чи все ж таки в Лігу Європи. Досить була цікава, інтригуюча група, але думаю, що Тоттенхем з нинішніми труднощами навряд чи зуміє щось досягти в Лізі чемпіонів. Тому впевнений, що Мілан пройде в одну четверту. Айнтрахт Наполі. Для мене, для Айнтрахта взагалі велике везіння, що команда зараз грає в одній восьмій фіналу. До останніх хвилин не було відомо, де буде грати Айнтрахт, в Лізі Європи, в Лізі Чемпіонів, чи, можливо, взагалі не буде грати в Єврокубках. Дійсно, була цікава група з Тоттенхемом. Ну, а Наполі зараз дійсно на ходу, як і в чемпіонаті Італії, так і в Лізі Чемпіонів досить впевнено провели свою групу. Думаю, спокійний прохід Наполі в одну четверту фіналу. Боруссія Челсі, як на мене, теж одна з найцікавіших пар, плюс-мінус рівні суперники по грі. Думаю, нас чекає цікавий футбол. Думаю, один з найцікавіших поєдинків саме буде в цій парі. Боруссія Дортмунд Челсі, можливо, один з найрезультативніших. Як на мене, плюс-мінус шанси у команд рівні, п'ятдесят на п'ятдесят, але з невеличкою перевагою все-таки я б надав перевагу Борусії. Цікавий, багато молодих футболістів грає за Дортмунд, і думаю, що саме вони мають невеличку перевагу, але плюс-мінус шанси рівні. Порту Інтер, як на мене, тут явний фаворит є Порту. Інтер не зовсім впевнено вийшов зі своєї групи, де була проблематична Барселона своїми складностями і Вікторія Плезень. Зуміли вони вийти з групи з Баварією, але дійсно, як на мене, скоріш за все, одна восьма – це їхній максимум. А Порту, в принципі, виглядає непогано. В чемпіонаті майже втрачена перемога, Бенфіка дійсно відірвалась досить серйозно, тому буде важко наздогнати. І думаю, що акцент все-таки будуть робити на Лігу Чемпіонів, тим більше, що суперник, в принципі, прохідний, можна проходити Інтер. Ясно, що Порту не є таким явним фаворитом, але думаю, що саме Порту пройде в одну четверту. Ну і остання пара ПСЖ Баварія. Теж по, по вивісці одна з найцікавіших пар, але думаю, що, в принципі, в Баварії не має бути якихось серйозних проблем. І саме Мюнхен, колектив з Мюнхена пройде спокійно в одну четверту. Звісно, впевнений, що буде боротьба до останньої хвилини, але я не вірю, що Парі Сен-Жермен зуміє щось а, зробити. Тим паче, дійсно, скоріш за все, після чемпіонату світу, а, думаю, що як для Месі, так і для багатьох футболістів у складі ПСЖ а, мотивації вже буде не, не така, як була ще в груповій стадії. Та й в груповій стадії, в принципі, та ж сама Бенфіка зуміла показати, що проти Парі Сен-Жермен можна грати, можна набирати очки, тому, думаю, для Баварії це не буде проблемою. І далі прохід Баварії. І так, підсумуємо, як на мене, в одній четвертій ми побачимо Манчестер Сіті, Бенфіку, Ліверпуль, Мілан, Наполі, Боруссію Дортмунд, Порту та Баварію.